Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Так, друзі, вітаю. перше вересня. Слава Україні! Вітаю, друзі, всіх з Днем Знань. І вирішив зняти сьогодні відео з цеха і назвати його «Розпочинаємо підготовку до зимового відпочинку». Ну, це такий <laughs> назва, звісно, що е, з сарказмом, так як <clears throat> ніякого відпочинку е, зимнього не наміряється, але підготовка все ж таки до зимової праці розпочалась. Зимою ви всі знаєте, що ми працюємо більше всього в цеху, де коли що робимо, коли просто підготовку до наступного сезону, коли виробляємо інкубатори, коли заливаємо П П У нуклеуси, як в прошлому році. Вон, кстати, стоять форми, форми вже придбані і чекають свого власника. Так що, друзі, багато із нас, бджолярів, знаємо тільки цінити свій труд, а чужий не знаємо. Це дуже легко можна проаналізувати зараз, коли розпочались ну, сварки за ціну меду, оптову ціну меду. Зараз, звісно, що ціна не така, як бджолярі би її хотіли. І починають сваритися, починають одні посилати нахер одних, другі других. І сварки, сварки, сварки. Багато хто кричить, що потрібно цінувати свій е, труд. Все воно вірно, все воно так. Но тільки вони забувають, що ще буквально чотири місяці назад, коли потрібно було купляти пакети, ну, давайте не будемо цей рік вспоминати, бо цей рік, е, скажімо так, військо, ну, війна, військовий стан, ну, коротше, зовсім його порівнювати не можна. Ну, все ж таки, в прошлі роки, ну і цього року теж саме було. В прошлі роки, коли Чотири місяці назад, скажімо так, в травні місяці потрібно було купляти пакети. Та бджоляр <laughs> пакетного виробництва запропонує ціну там якусь тисячу, тисячу двісті, тисячу триста. Та йому починають розказувати, що то так не повинно коштувати і тому подібно. І давайте чуть ли не задарь. А потім через чотири місяці, коли потрібно їм здавати мед, вони вже починають свою ціну цінити. Ну, річ не об цьому. Річ завжди такі люди були, і вони завжди будуть, і тут нічого не зробить. <coughs> Річ іде о тому, що якщо ви все ж таки свою поважаєте працю, е- і ви знаєте її собівартість, звісно, що у вас якась буде обґрунтована ціна. <coughs> І от я цей ролик якраз і назвав, що починаємо підготовку до зимнього відпочинку. Так як відпочинку ніякого, звісно, не буде, будемо щось працювати, будемо підготуватися до наступного року. От вже, якщо ви побачили, вже бочки з компонентами придбані, чекають свого часу, як доробляться форми і почнеться потрохи заливатися. Будемо виробляти нові нуклеуси, якщо Бог поможе, для себе та для реалізації. І такий от у нас буде відпочинок. Зараз прийшов, <coughs> тут трохи попараєте, поприбирати. Так як за е, літній активний сезон в бджолярстві, звісно, що потребувало десь щось відрізати, десь щось швидко прийти, якусь рамку навощити, щось взяти. І, звісно, що прибігалося, щось бралося і на місто нічого не складалося. За цей період на мусорили тут дуже багато опилок, терпуги і тому подібне. От зараз прийшов, трошки підметав, поскладав трошки на свої місця інструменти і тому подібне. І отак починаю підготовку. Також хотів, друзі, проінформувати, що е, є у нас ще готові нуклеус, о, кажу нуклеус, не нуклеуси, а інкубатори. Цього року е, ми виробляли десять інкубаторів, із них було шість замовлено. Е, ну, потім розпочалась війна, і один е, чоловік все ж таки відмовився в придбанні, так як йому було вже не до того, і в нас в ітогі залишилося п'ять інкубаторів. Із цих п'яти інкубаторів два, мабуть, я залишу собі, так як, ну, скоріш за все, <coughs> я більше виробляти інкубатори не буду, так як, <coughs> прошу вибачення, так як, ну, зараз мені на них нема часу, скажімо так. Є більш важна для мене робота, яку потрібно виконувати в, в свій час, а не виділяти, скажімо так, на цей час. Тим більше, Ну, вже е, основні маткарі, котрі займаються, скажімо так, професійно виробництвом бджолиних маток, вони вже всі придбали або зробили е, копію по нашому інкубатору і навіть цього не стидяться і, і демонструють як своє дітище. Ну, це їхня, е, їхні діла, нехай роблять як хочуть. Нам, мені без разниці. Так чому веду? Е, друзі, є ще можливість придбати три нуклеу, о, три інкубатори, що мені нуклеус в голові? Три інкубатори повністю готові. Ну, там ще трішки мені залишилось доробити, ну, як в частності в цих ручки, мабуть, треба прикрутити, ну, не мабуть, точно, там може ще решітку на вентилятор, звідси не видко. Ну, а так все воно вже готово до роботи. І для наступного сезону може підготуватися. Зараз ціна буде вже на нього дорожча, мабуть, чотирнадцять тисяч, якщо в прошлий раз я продавав за десять п'ятсот. десять п'ятсот, друзі, навіть вже не пам'ятаю, по чому яка була ціна. Ну, зараз буде ціна чотирнадцять тисяч. Е, надобності його продати за два дні в мене зовсім нема. І за цього я ціну спущати не буду, так як кому дорого, робіть самі. Відео є у нас на каналі, є вся, вся повністю подробна інструкція, як його виробляти, робіть. Хто не хоче виробляти, може придбати от за таку ціну, як я озвучив. Значить, два я залишу собі, так як, ну, в нашому випадку інкубатор це, ну, я не знаю, як, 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 ну, як дуже важна річ. Бо якщо, не дай Бог, виходить із строю, він в ту же секунду повинен е, ну, замінитися або новим, або деталлю, або чимось другим. Ну, в нашій практиці рідко зовсім вони ламалися. Що в мене було, це вже другий раз у мене таке було, е, горів сам, сам блок питання, от конкретно сам блок питання. Ну, потім що я перерізаю той провод, беру другий блок питання, е, соєдиняю і далі працює. Чому так стає? Все дуже просто, деколи виключить світло. І немає його два, три, чотири часа. Коли через два, ну, дві години нема світла, я запалю, ну, завожу генератор, щоб нагріти інкубатор. Я його завожу і деколи забуваю там виключити деякі тумблери, щоб, ну, ток йшов туди, куди потрібно, скажімо так. І це приводить до тому, що блок питання згорає в ту же секунду і потім. Ну, цього року, коли згорів, буквально, може, дві неділі назад на останніх маточниках, я навіть вже довго не думав, я взяв новий блок питання, так як в мене завжди є в наявності один-два.
Е, засунув сюди, його наконечник засунув, ну, на місце, скажімо так. Ну, я обійшовся, скажімо так, без вентилятора, бо чому цей венті-, ем, блок питання? Він там всередині, він, е, роз'єднаний цей дріт і має підсоединений до себе, е, вентилятор в нужній послідовательності. І з-, так як вже сезон завершувався і надобності вентилятора мені там не потрібно було, бо маточників було не так уж і багато, я просто підкопчав в розетку і сюди. І вентилятор ті останні там, а, може, п'ять днів не працював. Ну і надобності в ньому в тому періоді вже не було. Так що якось так. Так що ламатися тут по большому счету ніщо. Ну, смотря як будете, е, скажімо так, експлуатувати його. Наприклад, цього року, е, я мав один інкубатор на ремонті, котрий, ну, людина, скажімо так, ушатала. Ушатала його, скажімо так, в доску. Ну, в доску ушатала та й все. Е, придбавши від мене новий, і, ну, такий же точно інкубатор, а цей попросили відремонтувати. Я відремонтував, новий вони придбали, і зараз, мабуть, два в хазяйстві, так як, ну, оцінили його необхідність в себе на пасіці, і вже без нього теж не можуть. І для цього я, мабуть, два собі залишу на всякий випадок, так як є плани трішки розширятися. І, може, потрібно буде мені два інкубатори в роботі, а один запасний. Так що, кому потрібно, звертайтесь, вишлем по новій пошті і тому подібне. Кого там буде цікавити, що там внутрі. Я сто разів вже демонстрував, але може є нові підписчики, які ще не бачили. Я зараз перестав використовувати оргстекло в виді заслонок, котрі були тут, так як в них надобності нема. І це тільки удорожало собі вартість, і, а надобності в тому не було. Так виглядає, це по трьохсоту рамку все зроблено, от і датчики, там вентилятор, там випускний, скажімо так, отвір для виталкування вуглекислого газу і тому подібне. Друзі, якось так. Якщо потрібно, звертайтеся. Я не хвилююся, вони рано чи пізно і так продадуться. Постоять, вони їсти не просять і, і так вони реалізуються. Виробляти, мабуть, ну я вже сказав, що вже їх не буду, так як є друге багато роботи, котру, ну, котра має, скажімо так, більшу вагу для нас. І, звісно, що будемо більше приділяти уваги тій роботі, котра більш вигідна нам.
Якось так, друзі, все. Підготовка до відпочинку розпочалась. Прийшов, попораїв, трошки підмив, зараз допалю це сміття, щоб вже його не було. І вже з дня на день будемо приступати щось робити. Якщо буде когось цікавить, що ми зараз робимо, робимо зараз, ну, закорм ми закінчили. Обробітку продовжуємо, скажімо так. У нас по плану ще при знятті кормушок десятого вересня підстановка останньої е, полоски, хоча в неї надобності нема, але все ж таки, як полоски вже в нас на руках, і все ж таки ви, ну, розкладемо, нехай ще, ще доб'є остатки кліща, якщо вони є. Зараз ще на днях приступаємо до розформировки нуклеусного парка. Нуклеусний парк себе дуже добре зарекомендував порівняно з, ну я маю в виду, П П У нуклеуси по сравненню з дерев'яними. Поки в мене не було П П У нуклеусів, мене все влаштовувало в дерев'яних. Все мене влаштовувало, є якісь нюанси, котрі я вам демонстрував, це як там моль, я не знаю, там якісь дальніші, ну, всі ви дивитесь, хто дивиться наш канал, ви бачите, що як я е, переробляв нуклеуси, знаходячи їм якусь хибку і переробляв на новий, щоб устранити ті недоліки. І коли я вже зупинився, скажімо так, мене все влаштовувало, та зараз порівнюючи з зовсім інакшим нуклеусом, розумієш, що, наприклад, до дерев'яного би вже не вернувся. Ну, там конкретно йде не о дереві, а конкретно о, із, про виконання самого нуклеуса, ну, які нюанси. Наприклад, ну, що, що ми не чекали в наших П П У нуклеусах, а отримали в итоге. Наприклад, от, як проблема з молью зовсім пропала, так як її просто-напросто там нема. За счет е, немає ймовірності мотильку залетіти в нуклеус ні під кришу, ні в льоток, ні під сітку. Вона просто-напросто, ця проблема пропала, так як мотильок не залетів, яйця не наклав, молі нема. Ми це, на це не сподівались, ми навіть це не, навіть не розглядали ніяк. І навіть в процесі виробництва враховували, що там, якщо буде моль, щоб стінки були товстіші, і щоб то не гризло. Наприклад, ми, у нас стінки нуклеуса сорок міліметрів. Якщо при вулях, ну, в деяких виробників і тридцять міліметрів, і тридцять три міліметри, сорок міліметрів мало хто лє такі, о, такі стінки вуля. А ми на нуклеус дали таку, ну, так як вважали, що може бути така проблема. З, з, з годуванням нуклеусів теж, на що ми не сподівалися, ми наоборот думали, що нуклеуси будуть потребувати більше кормів, так як маса бджоли більша, і вони будуть потребувати більше кормів. Це теж на наше таке здивування виявилось абсолютно ну, навпаки, ці нуклеуси при даже цих мінімальних, їх потрібно було годувати, ну, скажімо так, порівнюючи з дерев'яним, набагато менше, хоч бджоли там в три-чотири рази більше, так як це у нас вийшло один нуклеус на одну э, вторую рамки, а це у нас получилось, ну, ну, скажімо так, в два рази. Так, да, так, в два рази, не в два рази, а навіть в три рази об'єм бджоли в цьому нуклеусі більше, в цьому відділі. Нехай буде на два рази. Хай буде на два. Но вони набагато менше потребували підгодовування, так як, як піддержання умов перебування в нуклеусі. Воно, скажімо так, в кращих умовах, так як стінки теплі, отсутствие сквозняків і тому подібне, їм дозволяло менше ресурсу тратити на обслуживання нуклеуса і в итоге, ну, не поїдали, скажімо так, ці ресурси в виді кормів для обслуживання самого нуклеуса. І це, ну, давало їм завжди мати в запасах більше, а менше потрібно, скажімо так, бджіл на обслуживання самого е, вуля, значить, більша частина могла покидати його і летіти за кормами. Полетівши більше бджіл за кормами, більше, знаєш, в итоге принесли. І, ну, це дуже було цікаво спостерігати і радіти тому, ну, бо це, скажімо так, успіх в вашій справі. Ну, конкретно це мій успіх в моїй справі, так як за счет опитів, експериментів, спостереженню ми отримали ці результати. Що ще можу додати по нуклеусу? Ну, зараз так і не вспомню. Зараз ми починаємо їх розформовувати і будемо їх. Я вирішив для себе, мабуть, так як маю всі сто сорок п'ять корпуси, мабуть, не в самих нуклеусах будемо зимувати, а мабуть, я їх перекладу в сто сорок п'ять нуклеусні, не нуклеусні, а сто сорок п'ять корпуса, котрі призначені для відбудовки на основних сім'ях. По два-три корпуси, ні, три-чотири корпуси такі сформуємо і будемо залишати на зиму. Ну, декотрі, може, самі нуклеуси залишимо. Так як, на наш погляд, для того, щоб сформувати один зимовий нуклеус, його, мабуть, треба із шести, а то й десяти нуклеусів розформовувати. І якщо ми будемо використовувати нуклеусний корпус, він просто буде дуже високий, а в нас подставки і так доволі високо від землі, і, ну, башня буде доволі висока. А якщо ми використаємо все ж таки сто сорок п'ятий корпус, переділений навпіл, висота корпусів буде, ну, значно менша. Ну, це такі, опять же, догадки, котрі потрібно буде аналізувати. З завтрашнього, післязавтрашнього дня потрохи почну це робити і при нагоді буду демонструвати. Так що, друзі, Е, потрібно, звісно, цінити свій труд, звісно, йому потрібно мати ціну. Цього року, наприклад, ми сама дешева ціна в нас була на бджолині матки, це, ну, скажімо так, нуль гривень. нуль гривень і навіть не, навіть не нуль, а як мінімум, ну, як мінімум, мінус двадцять гривень. Саме дешева була ціна. Чому вона у нас така була? Ну, хто не знає, у нас була, скажімо так, винуждена акція для постраждалих людей, котрих заділа війна, котрі не в змозі були собі купляти матки, і ми їм давали ну, безкоштовні. І якщо все ж таки раховувати, не враховувати зовсім свою працю, так в будь-якому випадку потрібно врахувати, що були якісь, ну, як мінімум, кліточка, канді, коробка для відправки, навіть поїхати на почту, щоб відправити це все. І це все потребувало грошей. Я не рахую, що, наприклад, потрібно було годувати воспиталки. На це я зовсім не, ну, зовсім не роботу, всю ніяку рахую. Ну, це от то, що потрібно було купити в виді коробки, в виді клеточки, в виді приготування канді, це все ж таки треба було купляти і е, людям вислати за свій рахунок, скажімо так. І що виходить? Я не цінив свою роботу? Ні, я цінив свою роботу, я цінив свою роботу і хотів допомогти другим. Хоча в той період, коли ми відсилали е, е, безкоштовні матки, декотрі бджолярі, маткарі, скажімо так, тримали ціну триста гривень. І вони казали, що о, дешевше ми продавати не буде, нам не вигідно. Друзі, мені теж було невигідно, але все ж таки йде війна і потрібно то розуміти і один другому допомагати. Ну, я для себе вирішив так. Хто як вирішав, нехай так і робить. В ітогі у нас таких маток було вислано, друзі, около сімсот маток в ітогі. Ми, коли планували цю акцію, ми, ну, ми не розраховували на таку кількість. Ми, ну, в ітогі біля сімсот маток. Також були матки, котрі ми давали по собівартості людям. Ну, також, звісно, що були матки, котрі ми реалізовували по ціні. Ну і в, в, в весь період, весь період цього року матководного ми все ж таки тримали ціни, ті, котрі нам дозволяла е, ситуація, скажімо так. Якщо на початку року декотрі маткарі теж тримали ціну в триста гривень, так як, ну, спрос був, а маток мало де було, так ми давали туди по двісті п'ятдесят.
Коли вже розпочався сезон і обльоти, взяток сопутствували гарним обльотам, гарним, скажімо так, виводу і тому подібне, ми відразу спустили ціну до двохсот. Після того ми спустили ціну до ста п'ятдесяти, так як зовсім була сприятлива погода для того всього, і, і ми давали по той ціні, яка нас влаштовувала. Потім зараз вже ціна трошки більше, так як зараз з липнем місяцем порівнювати не можна, зараз вже ціна у нас двісті гривень. Є ще у нас якась кількість маток, так що якщо кому потрібно дзвонити, но все ж таки, е- ну, ми старалися, скажімо так, ісходити із ситуації. Якщо могли зробити дешевше, відразу питались то зробити. Якось так, друзі. Так що я розумів, що цінити свою роботу треба, і міг я теж. І, ну, я надіюсь, ви мене зрозуміли, а трактуйте мої мислі, як хочете. Все, друзі, зараз докидаю цей мусор, він догорить, і я буду йти вже, мабуть, домів. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!